Всім доброго часу суток. У мене на наступна ситуація. Зробив декоративку, це мармурін в кольорі D20C. А тут замовник хоче, щоб дверцята я зафарбував. На щастя, у нас інші стіни будуть теж в кольорі D20C. І вони ось, ось фарба і не латекс сайден мат. І зараз тут трішки не порівняно стоїть рамка. Я вам так проторцював, щоб торець не видно, бо видно буде. Ну, ладно, не порівню, Так що, щоб не видно було. І зараз оцю рамочку зафарбую фарбою. Для цього потрібно взяти наждачний папер. У мене в даному випадку 40 -го. і його легенько пробігти, заматувати. І що ще замовник хоче? Тут ось скло. Він кажу, йому не потрібно, але щоб його не зашпаклювати, я його теж залью фарбою. І так як фарба ця така то гумова, то я думаю, що воно буде замість шпаклівки. Ну і зараз ось валіком його все розкатаю, в торці пробіжусь і покажу, що вийшло. Це сюди зжину. лишнє приберу. Це трішки забагацько бомбло. Заганяю туди буцімто в яму рештки фарби, а потім після того, як воно трішки підстине, я туди ще налью, щоб воно стало ну, в рівень. Не було видно, що там скло. Все, подивимось. А так, як я повторюю, що це фарба, яка будь тут трішки резинова, буде, я думаю, держатися 100%. Так що, чекаємо висихання. І так, висохла фарба. Скло почалося зашпаклювати декоративкою, ну і вирішили, що хай була не фарба, хай була декоративка та з яких стіни. Це антик декор фракція Максі. Тут від розміні, Ну оце таке воно. Зараз я його поклюну. Ну, за допомогою кільми і накидного шпателя. У мене матеріал був трішки відібраний. це ж антик декор Я його просто-напросто затягну шаром трішки більше, ніж. На збір і через декілька хвилин підніму шутку. Це потрібно здати те, що і на стінці, ну, щоб ця рамка була буцімто двері прихованого монтажу. Редром ну, наш покльовую. Тут головне вирівняти поверхню, щоб не було лишнього тлоя але щоб і не мало. Так що вирівнюю. І через декілька хвилин підніму шубку. Так колись виглядав. І через декілька хвилин буду робити піднімати шубку. Ну, Зазвичай використовується валік такий поролоновий, ну, але його закалювати задля такого маленького взірця, як і хочеться. Беремо щітку таку і просто його. Піднімаємо таку шубку і даємо йому підсохнути, колон 5-10. Голове її більш-менш рівномірно зробити, щоб не дуже відділялось на стінці. Пройшло хвилин 20, беру кільму веніціанську. Легенько змочую її персолку, щоб не прилипало. І роблю первинне приминання по верхушечкам. Спочатку в одну сторону, потім в другу. І даю йому постояти ще хвилин 5-10. Знову трішки змочив і легенько приглажую ще раз. Тут є нюанс, що це на залізі і на краски. І на фарбі, а не на кварцовому ґрунту, так що воно може тягнутись. Так що це все ледь-ледь-ледь робиться. Все, даємо йому ще постоятися малюнок, будь-якого видражний, такий, як на стінці. Хай воно підсохне і тоді вже підполірую. Після повного висихання пробігаюсь на здачним папером номер 240 Пробігаюсь, проходжу фасочки, знімаю. Потім обеспилюю і воскую. Протер. Ну, спочатку сухою щіткою підмів його, потім вологою серветкою протер. Зараз воно сохне і буду воскувати. Ось отак воно виглядає, всея вон, переливається, обезпилено, висушено. І зараз я його провоскую за допомогою валіка з середнім борсом та воску для Це Від для декоративних блок. Отак ретельно його закатуємо. І після висихання нанесу другий шар. Головне, щоб в отих раковинах дуже воску не було, бо він буде там лишнім. Але так, без фанатизму прокатали. Висохне і другий шар, повторюсь. І ось як воно виглядає. Все чудово. Воно здається темнішим, тому що ще воск повністю не висох. Підсохне воск, буде все гарно. Це така ось. Стінка вхідна. Така ніша для одежі. Ну і отак. Я думаю, все воно буде триматись. Так що все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.